А на сьогоднішньому занятті ми поговоримо про статистику або про математичну статистику. Це розділ математики, який займається збором даних, обробкою даних і виконанням прогнозу на те, як будуть далі розвиватись певні події. Усі дані можна назвати генеральною сукупністю. Ну, наприклад, скільки за добу захворіло на коронавірус людей, скажімо, в певній місцевості. Не завжди можна всі ці дані одночасно зібрати, обробити. Тому кількість всіх захворілих буде називатись генеральною сукупністю. Їх може бути 10, 20, 100. Але ми обираємо випадковим чином певну кількість людей, досліджуємо їх в певній місцевості і називаємо це вибіркою. Ось якщо ми візьмемо, наприклад, якийсь район міста і дослідимо, скільки хворих захворіло в цьому місті, то кількість хворих буде вибіркою в певному районі по відношенню до всіх хворих в усьому місті. Не обов'язково це може бути пов'язане з хворобою. Це може бути пов'язано, наприклад, з кількістю опадів, які випали за певний період. Деякі спостереження досить складно охопити повністю, і тому працюємо з вибіркою, але є така умова до вибірки. Вибірка повинна бути репрезентативною. Репрезентативність вибірки – це якби об'єктивність, незалежність того, як ми обирали елементи. Тобто не можна досліджувати, скажімо, кількість хворих під дверима поліклініки, бо там всі, хто заходять, будуть хворими. Не можна, скажімо, досліджувати кількість опадів лише там, в жовтні, коли їх найбільше, і ми не можемо на підставі цього робити прогноз або робити якусь інформацію про опади за рік. Нам необхідно розглянути або по місяцям, або по порам року і так далі. Отже, вибірка – це певний набір, може бути числових даних, а може бути нечислових даних. Ми будемо говорити сьогодні про числові дані, про кількість. Інколи це називається частота події. Тобто частота, на відміну від ймовірності, це те, що реально вже відбулося. А ймовірність – це величина, яка може співпадати з частотою або бути близькою, але це так звана прогнозована величина.
Давайте розглянемо такий приклад. Ну, скажімо, оформимо кількість опадів в період з березня по жовтень, по листопад. Кількість опадів з березня по листопад може бути оформлена у вигляді такої таблиці. Необхідно розбити по місяцям. Будемо мати березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень і листопад. І якщо ми спостерігали за кількістю опадів в певній місцевості, то можемо, наприклад, сказати, що в березні було 3 дощі, в квітні 5, в травні 7. Ось така кількість опадів. Ці дані можна подати у вигляді таблиці, можна їх подати у вигляді діаграми. Наприклад, можна згрупувати і сказати, скільки опадів було навесні. Навесні було 3 додати 7 і 5 – 15 опадів. Скільки опадів було влітку? Влітку було 14. І скільки опадів було восени? Восени було 21. Можемо це зобразити у вигляді так званої діаграми. Діаграми також бувають різних видів. Ну, давайте зараз спочатку зробимо так звану стовпчату діаграму. Це весна, літо, осінь. Нехай буде 10, 20, 30. Навесні було 15 дощів. 15 дощів. Це ось такий стовпчик можна зобразити. Влітку 14 дощів. Бачимо, що трішки менше. І восени було 21. Це десь ось так. За допомогою діаграм зручно подавати інформацію саме для зорового, для наочного обробки. Ми, дивлячись на оцю діаграму, можемо, скажімо, одразу сказати, що, наприклад, кількість опадів навесні і влітку не дуже відрізнялася, а ось кількість опадів восени була більшою. Навіть можна сказати, що була там в декілька разів більшою, чи значно більшою, чи незначно. Ось таке подання може бути. Наприклад, може бути ще інший спосіб подання.
У вигляді графіка. От якщо, скажімо, дослідити там на протязі 5 днів кількість захворювань на якусь хворобу, то в таблиці це буде мати ось такий вигляд. В перший день троє хворих, в другий день восьмеро, в третій день четверо, в четвертий день, отут кількість, отут дні. В четвертий день, скажімо, 10 хворих, і в п'ятий день 11 хворих. То цю інформацію можна оформити у вигляді графіка. Перший день, другий день, третій, четвертий і п'ятий. Скажімо, отут буде у нас 5, отут 10. В перший день у нас, згідно таблички, троє хворих. В другий день восьмеро, в третій день четверо, в четвертий день 10 і в п'ятий день 11. А потім з'єднаємо відрізками ці точки, і ми бачимо криву, яка показує динаміку захворювання. Отже, спочатку захворювання збільшилось, потім трішки зменшилось, але потім воно весь час збільшується. Ось таку інформацію можна подати і зробити висновок певний. Також можна подати у вигляді вибірки дані. Ну, наприклад, яку масу мали якісь тварини, наприклад, кури, яку масу мали при зважуванні. От взяли 10 курей, і перша курка мала масу там 1,5 кг, потім 2 кг, ще 2 кг. Я одразу вибірку виписую по зростанню даних. Звісно, що дані могли бути не впорядковані. Це так звана впорядкована вибірка або називається ще варіаційний ряд. 2,2 кг, 2,3 кг. Деякі дані можуть повторюватись, наприклад, 2,3 кг.
Так, це у нас двійка, двійка, це 2,2, 2,3, нехай ще буде 2,3 кілограма, десь там буде 2,5, ну, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну, нехай буде 8. Було зважувань проведено і визначили масу курей, що вона ось така. Звісно, тепер цю вибірку або цей варіаційний ряд можна подати в вигляді таблиці. Отже, можна зобразити таблицю. Сюди необхідно внести ті дані, які були отримані при зважуванні, тобто 1,5, а тут буде кількість. 1,5 у нас одна курка. Наприклад, 2 кілограми у нас 2. 2,2 також одна. 2,3 аж 3. 2,5 одна. Отже, можна інформацію подати це у вигляді таблиці. Ту ж саму інформацію можна подати і у вигляді діаграми. Діаграми бувають, до речі, не тільки стовпчаті, вони бувають кругові. Для цього необхідно знайти загальну кількість елементів. Значить, всього у нас тут 1 додати 2, 3, 4 і ще 4, 8 елементів. Давайте ще один елемент зробимо, щоб нам краще було. Нехай буде тут 3 кілограми, також 1. Тоді можна взяти круг. Всього в нас 9 елементів. Весь круг це є 360 градусів. Весь круг. І ми можемо визначити за допомогою пропорцій, що 360 градусів це 9 елементів, а один елемент це буде х градусів. Звідси х буде дорівнювати 360 поділити на 9, буде дорівнювати 40 градусів. Отже, на одну курку приходиться 40 градусів. Таким чином ми можемо сказати, що 1,5 кілограми десь ось оце кількість курей, 2 кілограми це буде 40 і 40, 80, це буде 2 кілограми, 2,2, 5, отак, 2,3 аж 3, це буде ось отак, І 2,5 1, і 2, 3 кілограми також 1. Ось ця діаграма досить є зручною, і ми також бачимо розподіл маси курей. Не обов'язково, що це саме для цієї кількості, у нас тут ще 3 дописали, саме для цієї кількості ми зважили 9 курей, але якщо ми їх брали випадково, то вибірка буде репрезентативною, і можна сказати, що ось ця діаграма ілюструє розподіл маси курей серед великої кількості курей, не обов'язково серед цих 9, а серед будь-якої кількості, яка є генеральною сукупністю. Але ця діаграма зроблена на підставі аналізу вибірки. От таким чином подаються дані в статистиці, обробляються, робляться деякі прогнози. Більш детально розглянемо це в наступних класах. Дякую за увагу. На все добре. До нових зустрічей.